Ми будемо вже звершувати молитвою. І знаєте, радість справді тільки дає Господь. Радість не від релігії. Релігія не дає радості. Обряд не дає радості. Но стосунки з живим Богом дає радість. У вас є стосунки з вашими дітьми чи, можливо, з батьками? І коли вам важко, вас батьки чи ви дітей підтримуєте, так само і Бог. Тому стосунки з Богом дають радість. Зараз ми помолимося і після цього роздамо смаколики, трошки такої матеріальної радості, тимчасової, але приймайте завжди Христа, і буде радість вічна. Помолимося молитвою Господньою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться нехай прийде нехай буде як на небі,
ім'я Твоє, Царство Твоє, воля Твоя, так і на землі.
Дай нам сьогодні і прости нам як і ми
провини наші, прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас але визволи нас Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
в спокусу, від лукавого.
Амінь. І ще таке є в кінці, кажуть в наших церквах: і благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа хай буде з нами. Амінь. З миром Божим. І зараз булочки роздамо, радійте, але пам'ятайте, що це тимчасово. Віра, ти бери. Во ім'я Христа.
Так, станьте, так не буде діло.
Беріть, хто взяв, підходьте, будь ласка. Хто